По телевізору показують інформаційний телемарафон. І там транслюють виключно новини. І до цього марафону доєднався навіть телеканал Discovery. Тож найкраще Gold Collection of Discovery спеціально для вас під ваші оплески. Поїхали.
Увага на екран. Д Б Р затримало чергового депутата-корупціонера.
Віталій Кличко заявив, що за ним стежать.
Уявіть, Володимиру Зеленському наснилось, що він їсть рошен.
Всі знають, що нещодавно Женя Кошовий почав ходити в зал. Тож уявіть перший день, як Жека почував себе в качальці серед тих, хто ходить туди постійно. Копія.
<laughs>
Знаєте, Новий рік – це таке свято, яке ми всі зустрічаємо ніби по-різному, але все одно дуже схоже. Тож до вашої уваги стандартний графік Нового року. Отже, тридцять перше грудня з десятої ранку до вечора.
Угу. Тепер двадцять перша нуль нуль. Дружина дозволила сідати за стіл.
Тож, перша ночі, свято у повному розпалі.
Перша нуль п'ять.
І нарешті перше січня, приблизно сімнадцята нуль нуль ранку.
Хе-хе.
Да.
А наостанок дозвольте невеличкий новорічний тост. Бажаємо вам досягти усіх вершин,
Ніколи не падати духом.
нічого не плутати
Не звертати уваги на негаразди навколо.
і завжди бути на позитиві.
Тож
Будьте на позитиві! З наступаючим!